Нинішній тиждень запам'ятається українським перевізникам не лише днем народження профільної асоціації. Нині завершується національний тижневик безпеки дорожнього руху. Сьогодні і завтра в Києві та інших містах нашої держави ще триватимуть важливі заходи, покликані зменшити аварійність на автошляхах. Але ключові діалоги та дискусії вже відбулися. І мій колега Ярослав Галата зараз про все детально розповість.
В Україні складається доволі парадоксальна ситуація. Про безпеку на автошляхах говорять багато і практично за кожної зручної нагоди, але стан справ з аварійністю не поліпшується, подекуди навіть навпаки. Фахівці схильні вбачати у такому феномені чергове намагання відповідальних осіб елементарно забалакати дуже важливу проблему. Але сьогодні, коли євроінтеграційні процеси нашої держави загальмувати вже неможливо, подібне нехлюйство, вочевидь, просто не пройде.
Продумаем ситуацию взаимодействия вот с такими организациями, как РОСЕКО, потому что я больше чем уверен, никто пока на этом этапе нас не будет слышать. Тогда давайте сами наводить мосты с ЕС.
Когда на конференции обсуждали много вопросов, основной из главных вопросов был это правовая структура внедрения всех вот этих законов и правил на основе украинских законов. Мы входим в Евросоюз, но до сих пор сегодня еще не существует у нас на сегодняшний момент законов, которые бы координировались и точно сочетались с европейскими законами.
При цьому експерти вказують на те, що водії, котрі працюють у системі міжнародних автоперевезень, уже багато років залишаються прикладом для інших своїх колег.
Так, як виконують наші учасники-перевізники за кермом, знаходячись на теренах європейських країн, виконують правила дорожнього руху, то хотілося б, щоб і такі самі були виконання у нас всередині держави. І не випадково я звернув увагу сьогодні учасників конференції, що навіть коли ми говоримо про дороги, які саме впливають на безпеку дорожнього руху, то ми говоримо і яка причина руйнування доріг.
А серед таких причин хронічне перевантаження тих транспортних засобів, котрі перевозять зерно, ліс, будівельні матеріали. Нещодавно Кабінет міністрів збільшив допустиму вагу для вантажівок до 40 тонн, однак злісні порушники дорожнього законодавства подекуди нав'ючують свої фури до 60. Зрозуміло, що вчасно загальмувати у разі виникнення екстраординарної ситуації такий вагон на колесах просто неспроможний.
80% этих ДТП можно предотвратить при определенном условии, если водитель принимает правильное решение, если водитель адекватен.
Тут мы подходим к такой теме, как доступ к профессии.
Сьогодні експерти транспортної галузі усе частіше наголошують на необхідності запровадження чітких законодавчих критеріїв доступу до професії. До речі, це також одна з вимог інтеграції до Євросоюзу, про котру потрібно не лише пам'ятати, а й робити конкретні кроки.
Ці всі пропозиції, що лунають на конференції, вони мають бути вписані в резолюцію і доведені до відповідних міністерств і відомств, а в кінцевому результаті і до Верховної Ради, щоб прийняти нову редакцію і закону про автомобільний транспорт, і закону про дорожній рух, що буде впливати, безперечно, буде впливати на безпеку дорожнього руху.
Для того, щоб такі наміри стали реальністю, потрібно щонайменше не обмежуватися самими лише формальними заходами безпеки з аварійністю. Про безпеку слід дбати цілий рік, а не лише упродовж одного єдиного тижня.